Якщо ми поговоримо про брекети, які непомітно, на мою думку, це будуть сапфірові брекети, тобто брекети, які повністю прозорі, як скло. І з того, що не видно, і те, що працює, на мою думку, це оптимальний варіант. Є також альтернативні варіанти. Є лінгвальні брекети, це брекети, які клеяться на внутрішню поверхню, піднебінну, відповідно, зверху, і язичну поверхню знизу. Ці брекети переважно йдуть металеві. Їх не видно, того що вони на внутрішній поверхні. Ви посміхаєтесь, і їх не видно. Але з ними є певна проблема, що вони можуть натирати язик. І тому, відповідно, якщо у вас робота, на якій потрібно багато говорити, то лінгвальні брекети так непомітні, але все ж таки можуть бути травматичні для язика. Ще одною альтернативою є елайнери, спеціальні капи. В них трошки інший принцип роботи, це інша конструкція, трошечки молодіша, якщо можна так сказати, технологія. Якщо порівнювати ці три варіанти, сапфірові брекети, лінгвальні брекети і елайнери, я би більше зупинився на першому і третьому варіанті, тобто сапфірові брекети або елайнери. Тут уже все буде залежати від вашого бюджету, по-перше, і від вашого діагнозу. Якщо у вас більш легкий випадок, якщо один або два зубчики, які стоять нерівно трошечки, тоді, можливо, це елайнери. Якщо у вас потрібно лікувати прикус, перебудовувати його глобально, то все-таки це мають бути брекети. І тут уже треба вибирати або між один, два, але я більше за один, тому що два може натирати вам язик. А, зрозуміло чи ні?